Всім привіт! Недавно був свідком забігів енергетиків по подвір'ю. Ви скажете, що це? Та це коли чотири великих лоби бігають у тебе по двору, чіпляють палки на дроти, коли немає світла. Чіпляють палки на дроти і намагаються спіймати тебе на тому, що ти крадеш електрику. Побігали, зрозуміли, що ніхто нічого не крадеть, сказали, претензій нема, і поїхали. Потім, через деякий час, приїжджають електрики і кажуть, ви знаєте, вам треба змінити е, лічильник. Ну, треба і треба. Що, що ж ти зробиш, як треба? Давайте міняти, питань нема. Приїхали електрики, е, світла, як завжди, немає. У день у нас зазвичай всього дві години світла, вночі там іще, може, коли включать. Ну, приїхали, світла немає, поміняли лічильник, е, поміняли вводний автомат, про нього особливо буду розповідати далі. Поміняли вводний автомат, підключили УЗО і поїхали. Ну, ніби і ладненько, хай буде. Вмикають світло, починає вибивати УЗО. У нас світла і так, якби, взагалі немає. Приїхали, поміняли, почало вибивати. Ну ладно, визвали ще раз. Приїхали ще раз, там щось покрутили, повертіли, перепідключили, перестало вибивати. Ну добре. А, проходить день, і ми розуміємо, що у нас вибиває вхідний автомат, який вони поставили. А причина в чому? Причина банальна. Що зараз роблять наші енергетики? Ви знаєте, є зовнішні вороги України, з якими ми воюємо, а є внутрішні. Я розумію, війна, бомблять енергетику, ви вимикаєте світло, це все зрозуміло, якби питань немає. Ну, ну які тут питання? Ну, нічого ж не крадемо, там, вони ж бігали тут з палками, щось там міряли. Взагалі, ніяких, ніяких протиправних дій. Приїхали, змінили, змінили вводний лічильник і поміняли автомат. Як гадаєте, на скільки ампер поставили автомат? На десять. На десять ампер. десять! Ну, <laughs> нащо вони так роблять, це всім зрозуміло, щоб ви менше за ті дві години споживали світла. Ви і так там мучитесь, якось виживаєте, там ставите акумулятори, ставите ще щось. Окрім того, приїжджають електрики і ставлять вам ще десятиамперний автомат, який постійно вибиває. Раз в день регулярно вибиває скотина. Ти їм кажеш, що це мало, ну що ви робите? Телефонуємо, телефонуємо в В місцевий відділ, як там, філія, там, обленерго, розподільчі мережі, телефонуємо туди і кажемо, ну ви нам поставили автомат. Вони нам кажуть, та ви що, не може бути. А, у вас проєктна потужність шість і три кіловата. Але є нюанс, шість і три кіловата на три фази. Ну, колись батько, ну, хотів, щоб нормально там все працювало, була можливість, провів три фази. Провів три фази навіщо? Не для того, щоб адекватно там працювала циркулярка, адекватно працювала сварка, ну, може щось там підварити. Ну, нічого такого промислового взагалі. І, до речі, на трьох кі-, на трьох фазах все, що ми запускаємо, воно не вибиває. Питання йде про дві, про одну фазу, яка заходить в будинок. Ну, в будинок ви ж не поведете три фази, на що воно вам треба? В будинку три фази. В будинок заходить одна фаза, ну, із цих трьох заходить одна фаза в будинок. Автомат на десять ампер, ну, трьохпозиційний, на кожну позицію, грубо кажучи, по, на кожну фазу по десять ампер. Тобто десять ампер – це два і два кіловата. Ну, йолки-палки, два і два кіловата. В мене чайник два і чотири кіловата. Ну, я розумію, що вимикають світло, я тим чайником і не користуюсь, але користуюсь, наприклад, ну, з'явилось світло, ну, випрати ж речі якось треба. Вмикаю пралку, вмикаю мікрохвильовку, воно вибило. Знову телефонуємо, кажемо, та ну йо-майо, ну вибиваєш, ну що робити? Нічого не знаємо, це ваші проблеми, ви самі робили, самі проводили три фази. Ну, в сусідів двадцять п'ять ампер автомати на одну фазу стоять, у нас десять на три. Нічого не знаємо, можемо переробити проєкт за п'ятдесят тисяч гривень. Але я думаю, це ще вони якось занизили ціну. Я думаю, взагалі вони хочуть, щоб було наступним чином. Вони про це мріють. Мріють про те, щоб ми поставили два лічильники. Один лічильник на одну фазу двісті двадцять вольт, а другий лічильник двісті тридцять. Ви будете мене поправляти, зараз же двісті тридцять, хоча в мережі насправді сто сімдесят. Про це я також розкажу пізніше. Щоб ми поставили на двісті тридцять вольт окремий лічильник, я думаю, це їхня мрія давня. І щоб поставили на чотириста вольт або триста вісімдесят, якщо ви старовір, то поставили такий лічильник, окремі лічильники. Вони були б раді і щасливі, але ж, ну уявіть, це ж проєкт, це ж документація, це, це, це все це встановлювати по новій і, і взагалі, ну, ну нісенітниця якась, ні? Тобто, типу, у нас тоді був би один автомат на двісті двадцять на двадцять п'ять ампер і другий автомат на десять ампер. Та де на це гроші взяти? Вони показилися, ну реально показилися. Ну я не знаю, ну ніхто цього робити не буде. Буду писати скаргу, пробувати. Е, обґрунтовувати буду наступним чином. Пробувати обґрунтовувати. По-перше, десять ампер на три фази, ну я рахував, там воно рахується не так, як, як звичайний автомат, там ще коефіцієнт приміняється. І дійсно він повинен от максимум, максимум цей автомат тримати шість і три кіловата.
десятиамперний на трьох фазах. Але, ну, знаєте, тип, типу, по верхній межі ставити автомат, ну, якась дурня, мені здається. Е, було б непогано хоча б шістнадцять поставити, це б уже була б невеличка, але перемога. До цього, до речі, ми користувалися, стояв автомат на п'ятдесят ампер. Ну, зрозуміло, що він не вибивав, ну, горя не знали, приїхали, поставили на десять. Тепер кожен вечір вибиває. А, мало того, що світла немає, наголошую, вони ж його вирубають, вони ж це ж ввечері треба щось зробити, зарядити. Ну, я кажу, ну, пралка пере речі і мікрохвильовку включаєш, все, вибило. Ну, таке от, так і живемо. Та отримати ми і них, їх не можемо отримати, тому що напруга, кажу ж, ну сто вісімдесят вольт в мережі. Падає постійно, вона занижена, обладнання, яке тут у нас в цій місцевості стоїть, вони нікуди не годне, і ми навіть тих і два і два кіловата не можемо отримати. Ну, спробую написати скаргу, е- попросити, щоб вони м, просто поставили потужніший автомат, може, що вийде, а може ні. Я думаю, що навряд їм взагалі, коли телефонували до них, вони сказали, нам все одно робіть, що хочете взагалі. Не цікавить, не цікавить, ідіть, знаєте куди. Отакі от справи, отак от і живемо. Так що будемо, будемо писати. Побачу, що з цього вийде, розкажу вам. А взагалі можна було б зробити по-іншому. Там навіть в самому щитку є місце для другого автомата. Ну поставте один автомат на три фази, і з цього ж автомата розподільчу коробку на одну, на одну із фаз, одну із фаз на три фази автомат ввідний, а потім виведіть на е, однофазний автомат ще один дріт, і все. двадцять п'ять ампер однофазний і десять ампер трьохфазний. Та питань немає. Ми ж не, не те, що там намагаємося спожити більше, чим потрібно. Ми не можемо спожити два кіловата по одній фазі. Ну, класні у нас енергетики, во! Ось лічильник, про який йде мова. Ну, зараз електрики немає, це зрозуміло. Звичайна справа. Обкрутили все пломбами і віконця, <laughs> навіть це віконце пусте пломбою обкрутили. Можна лише ось вмикати-вимикати автомат, більш нічого тут не зробиш. А, але ж є віконце для окремого автомата. Ну зробити сюди три фази, а сюди одну фазу. І виведи оце ось на будинок, а це хай йде там на майстерню, чи куди воно там піде. І все, все, елементарно ж, ні? У мене просто ще є питання, скільки оця собака протягне, якщо вона кожен день буде вибивати? Мені здається, через місяць вони приїдуть її міняти. А ви як гадаєте?